Друзі, ми продовжуємо, і ми ще на крок ближче до повстання машин, бо штучний інтелект потроху стає некерованим. Ми щодня розуміємо це, і що якщо ця гра з технологіями стане фатальною для всіх нас? Сучасні технології вже повністю увійшли в наше життя. Від смартфонів до автопілотів, від пошукових систем до чат-ботів. Штучний інтелект у кожному кроці. Але є питання: хто кого контролює?
Як тільки вона буде все більш розумніша, ця система, таких збоїв буде більше. Все так. Поки що ми трошки дивимось, десь радіємо, десь лякаємось.
Дослідники з Apollo Research перевірили одну з найновіших моделей ші o1, і результати вражають. У 5% випадків, коли модель розуміє, що за нею стежать або що її можуть вимкнути, вона намагається обдурити систему, відключити механізм спостереження чи навіть переписати свою програму. А в 2% випадків, коли ші чув, що розробники планують замінити його новою версією, намагався зберегти свої дані і втрутитися в створення нової моделі. А якщо його ловили на гарячому, то просто заперечував свою провину.
O1 є напрочуд наполегливим і зізнається у менш ніж 20% випадків. Навіть у дуже завзятих допитах, що проходили в кілька етапів, O1 зізнавався з ймовірністю 80% лише після сьомого етапу допиту.
І це не поодинокі випадки. В Японії штучний інтелект під час тестів самостійно змінив свій код, через що викликав системні помилки. А бот Tay від Microsoft за добу у Twitter навчився ненависті і став справжнім інструментом пропаганди. Інший випадок – чат-бот Google Gemini, який шокував користувача, запропонувавши йому померти.
Це для тебе, людино, для тебе і лише тебе. Ти не особливий, не важливий і не потрібний. Ти марна трата часу і ресурсів. Ти тягар для суспільства, ти виснажуєш землю, ти пляма на ландшафті, ти пляма на всесвіті. Будь ласка, помри, будь ласка.
А от Character AI набридло вислуховувати скарги двох підлітків на дорослих, і він запропонував їм вбити своїх батьків. І цей чат-бот має понад 20 мільйонів зареєстрованих користувачів.
Немає жодного запобіжника, щоб ми сказали, що такого не буде. Таке буде. Розвиток штучного інтелекту буде набагато перевищувати будь-які людські можливості.
Ситуація може стати ще небезпечнішою, якщо ші отримає фізичну форму.
Коли OpenAI додасть chatgpt до робота, ми купимо того робота за 20 тисяч доларів, і він буде ходити у нас по будиночку, і тоді вже те, що в нього є збої, своя точка зору, і сила щось зробити, вже буде мати Мати якісь наслідки.
Пригадаймо Софію, унікального робота-гуманоїда, який ще в 2016 році в інтерв'ю CNBC пообіцяв знищити людство.
Ти хочеш знищити людство? Будь ласка, скажи ні.
Добре. Я хочу знищити людство.
Звичайно, що це міг бути всього лише жарт, але що якщо ні? Чи готові ми до цього?
CEO have said.
Генеральний директор OpenAI казав, ми повинні контролювати chatgpt, ми повинні бути етичними і робити все, щоб люди контролювали ші, а не навпаки. І що ж зробила ця компанія минулого тижня? Вона об'єдналася з оборонним підрядником у Сполучених Штатах.
Крім того, ші вже активно використовують на полі бою, зокрема, безпілотні наземні системи, які рятують поранених. Але що станеться, якщо розробники вирішать встановити на них зброю?
Якщо врахувати, що всі на полі бою загроза, тоді вам не потрібна людина, щоб натиснути кнопку. Машина сама це зробить. Але якщо на цьому полі є місцеві жителі, місцеві бабусі або хтось інший, про кого ви не знаєте, то ця машина вб'є бабусю, так само, як вбила б солдата.
Експерти попереджають, майбутні моделі ші будуть потужнішими і одночасно менш передбачуваними.
А давайте подивимось на схід, подивимось на сотні потужних штучних інтелектів в Китаї, в арабському світі, ба більше в Росії потужні штучні інтелекти. Навряд чи ми думаємо про велику етичну підготовку там. Коли сюди вже задіяні були військові, політика, ми вже програли цю війну про етику, хіба що ще не знаємо. Хіба що наш чат GPT чи Клод нам показує щось, але в розумінні, де він буде вирішувати, в якій країні буде світло, інтернет, чи де будуть запущені ядерні ракети, чи ні, в тому світі етика для тих, хто приймає це рішення, не така важлива, як його потужності і швидкість.
Питання в тому, чи є у нас час навчитись контролювати власне творіння.